На трасі Київ-Чоп у Дубенському районі сталася серйозна автопригода унаслідок лобового зіткнення двох авто. Аварія трапилася вчора, 10 серпня, близько 19:40 біля села Гранівка. У ній троє людей отримали травми.
Слідчий встановив, що 58-річний житель Радивилівщини, водій автомобіля «Opel Vivaro» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Nissan Qashqai» під керуванням 53-річної дубенчанки.
Усі троє постраждалих були госпіталізовані до лікарні. Найбільш серйозні травми отримав 50-річний пасажир мікроавтобуса.
Унаслідок ДТП травми отримали троє осіб, їх госпіталізували до лікарні. Так, у пасажира мікроавтобуса «Опель», 50-річного жителя села Батьків, медики діагностували політравму, черепно-мозкову травму та забій грудної клітки. Кермувальниця кросовера отримала перелом плеча, забій грудної клітки та осаднення, а пасажирка – забій грудної клітки.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, рятувальники та патрульна поліція. Тривають слідчі дії.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.